Та ось ту, ось таку. Хорошу. Диви яка.
А що це таке?
Можна рвати капусту?
Ні.
Цибулю йди вибирай.
Не буду.
Значить, мороженого мама не дасть.
Оце тяни, візьми. На, тяни. На, тяни отуда.
Коротше, в цьому році урожай у нас капусти, цибулі нема. Маринка приїхала з Одеси. Каже, будемо вибирати, каже,
Корінь береш, підривай.
нема нічого, бачите, слабенько. Каже, ще такий, та й морква вон. Все якесь в цьому році.
А що ти?
Картошку там десь копали. Діма, ти помідори поламаєш, куди ти тянеш?
Я не сюди.
Зараз мама як побачить, вона тебе кокне.
Ядрёна матрёшка.
А піднять ні?
Помідорчики теж такі маленькі. А це три куща ви викопали, бачите, яка картошка. Нема горох. Хоча Марина її заливала. Нема в цьому році картошки. Бульби, помідори теж такі слабенькі.
Забирай те, що я сказала.
Ось три кущика, раз, два, три, і воно ще викопали, немає. Віка, давай помагай.
А я що роблю? І ти помагай.
А це один. Скільки тут кущиків, Марина, сталося? Три, да, чи два?
Поливати, бо не буде нічого.
Коротше, два кущика оці, що вижили після морозів.
Ні. Ось що, один вижив, другий, а це мама, по-моєму, досаджувала. Третій, ось третій. І отут був четвертий, який мама сполола.
Три штучки. Ну, такий перчик уже можна їсти, да?
Його треба поливати.
Тільки я його не їм. Вже хтось хаває. Да?
Конечно, конечно, конечно.
Діма!
Він там ями копає. Уже такий окоп скоро буде.
Поняв? Собирай. І постав сюди, де сполила корзину.
Ага.
Помідори сусідські, кури он повиклювували.
А, то кури, интересно, чи є.
Я, кстати, бачила куропаток, Вадик.
Бідні помідорки. Їх так жалько.
Нема помідорів, Віка, ну подивись.
Є, є. А там несколько тут лежить.
Воно, а там я собирала, і там Дімка що ще не дособирував. Короче, отут нічого немає.
Віка, чого ти пішла взагалі туди з батьком?
Просто.
Ти не просто, ти должна йти туди собирати. Бур'ян, який я викладаю.
Які? Ой, бур'ян.
Хорошо дивитися, як хтось рве.
Мені кажеться, лучше б ти помідори поливав, чим стежку поливав. Яка бур'ян на стежку росте.
Я помідори поливав. Ти скажи спасибо, що тут нічого не посохло, а все зелене стоїть.
Бур'ян стоїть зелений, я ж не проти.
І чистеньке, ба.
Собирай, собирай, Вікторія.
А я що? Люблю.
Все, під корінь собирай.
А де корінь? І навіть корінчики немає.
Все, особливо
Все, я пішов, бо я заморився.
Работай.
М?
Виключай свою шарманку і работай.
У мене руки.
Слава Богу, що не ноги.
М?
У Каші вже є руки.
Ну, Діма вообще красавчик, блін.
Я ще ножиком копаю.
Сюди йди.
Ня.
Давай сюди.
Вона ще сидить спиною до нас повернувся і копає ножиком.